Слава Україні! Коротенько сьогодні інформація про те, що відбувається. Не секрет, я думаю, для всіх, що ця війна – це війна артилерії, а не автоматів. Тому дуже важливу роль в цій війні сьогодні на Сході беруть дрони. В цій партії, яка приїхала завдяки нашим партнерам, завдяки фонду «Слава Україні» естонському, також нашому фонду «Все для перемоги» і небайдужим людям, які долучилися. Ми привезли в цій партії 49 дронів. Ми вже більше 200 дронів поставили на схід, продовжуємо працювати. Тут ви можете побачити дрони різні, починаючи від Mavic 3, який коштує в районі 2000 з копійками доларів, закінчуючи М300 великими вантажними, які коштують біля 20 тисяч. Але ці дрони, вони індивідуально поставляються під кожних військових, в залежності від того, чим вони працюють, що вони роблять і які їм потреби на це, для чого вони їм потрібні. Це ми проговорюємо, збираємо на це кошти.